А-а-а, це сімейна вечеря. Ти і діти значить для мене все. Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи зусиль ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя. Забери руки кляте борнуло! Привіт, Люба! <гаду> так, ходив трохи по справах. Let's go! Раймонд Гейс, найкращий колектор боргів у Нью-Джерсі. Мої діти не мають про це дізнатися. Я вже ти досі їм не сказав. Ви хороша людина, містер Гейс. Проте мені неабияк як цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти. У тебе кровотеча. Ні, Це це фарба. Ма, схоже на круг. Самошу. Ходять чутки, що ти бажаєш вийти з гри. Я сам вирішую, що робити. А якщо ти підеш, тобі кінець. Лягайте! Нащо тату чіпляється до одного кого пірата? Врад бита усіх! Наш тато Джон Вік. <гадаю> Він одружився із Джоном Віком. Що? Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш. Любий, бери зброю та ходімо за займати. Our... <гадаю> <гадаю> У нас усе буде тіток. Скажи на Мейка. Даєш прикурити. Ти готовий до цього? У вас тут все гаразд? Так, хочу провести нам сімейну терапію. Адреса